Рекламу незаконно, а у Києві паралельно ще й демонтують незаконні паркани. От вже з десяток таких вдалося позбутися. Роблять це інспектори з благоустрою Департаменту територіального контролю Києва. Вони регулярно фіксують спроби самовільного захоплення певної території. Це може бути частина зеленої зони, може бути ділянка поблизу приватного сектора, а також навіть пішохідний простір. Відтак огорожі без дозвільних документів демонтували працівники «Київблагоустрою». От з нами вже на зв'язку Михайло Абрамов, це перший заступник директора Департаменту територіального контролю міста Києва. Вітаємо вас, пане Михайле.
Вітаю вас.
Скажіть, вдалося підрахувати, щоб зрозуміти, скільки всього у Києві зараз є ділянок, які незаконно обнесені парканами або обнесені незаконними парканами? І якщо така статистика є, то які райони тут в антилідерах?
Ну, я скажу так, що ми працюємо по всім десяти районам, що присутні факти самовільного захоплення земельних ділянок шляхом встановлення огорожі по всім районам. Так, з початку року ми вже по зверненням Департаменту земельних відносин, по Державної екологічної інспекції демонтували більше п'ятдесяти огорож, які самовільно захоплювали ділянки. Це і зелені зони, це були і якісь будівельні майданчики, які підприємці планували десь забудувати, а потім по рішенню суду їм заборонили, скасували рішення зем... стосовно оформлення земельної ділянки. І тому потім ми вручаємо припис щодо усунення цих недоліків шляхом демонтажу цієї огорожі. І якщо власник не виконує рішення, не демонтує власними силами, тоді надаємо доручення на демонтаж комунальному підприємству, і вони проводять демонтаж і звільняють земельну ділянку від огорожі.
Пане Михайле, розкажіть докладніше, що зазвичай подібні незаконні паркани та огорожі охороняють, зрозуміло, що це так в лапках, і або що за ними ховають. Ви зазначили, що це можуть бути якісь там старі будівельні майданчики. А що ще в приватному порядку люди таке роблять?
Так, на жаль, так. Бувають випадки, що власник будівлі, який знаходиться поруч, вважає, що це його прилегла територія, і він встановлює огорожі, використовує як складування. Буває таке, що використовують як скупчення, скаплюють там сміття. Різні випадки. Хтось починає там щось робити на цих земельних ділянках. І по скаргам, які заходять напряму до департаменту територіального контролю, звісно, на гарячу лінію п'ятнадцять п'ятдесят один ми відпрацьовуємо такі ділянки, звертаємося обов'язково до департаменту земельних відносин щодо надання статусу. І якщо підтверджується, що ця ділянка самовільна, то тоді тільки після цього вручається припис власнику, і він повинен виконати, привести територію до належного стану.
Чи правильно я вас розумію, що спершу власнику пропонують самостійно розібратися із цією незаконною, з цим незаконним парканом чи з цією незаконною огорожею? Якщо він цього вже не робить, тоді виїжджають співробітники, найняті містом фактично.
Так, звісно, згідно правил благоустрія, спочатку власнику цього паркану вручається з приписом, з проханням привести територію до належного стану і надається термін до трьох діб. Якщо він це рішення, цей припис не виконує, тоді вже вживаються заходи щодо демонтажу цієї огорожі.
Скільки часу треба зазвичай на демонтаж? Це вдається зробити упродовж одного дня? Чи іноді ну, бувають якісь такі огорожі, що це займає кілька діб?
А, ну, це залежить від огорожі. У нас бували такі огорожі, де ми працювали і по три доби.
Угу.
І це в залежності від масштабу цієї огорожі. Були такі випадки, і великі огорожі, які захоплювали самовільно земельні ділянки, а були такі і маленькі. Це в залежності від е, метражу цього паркану.
Розумію, що неприємне, неприємне запитання, але траплялися якісь інциденти під час демонтажу, коли виходив власник, можливо, там кликав якихось своїх друзів і ну, намагалися перешкоджати процесу демонтажу, коли це не, ну, перетворювалося там на якісь сварки чи, не дай Боже, скандали?
Е, таких випадків е, небагато, але були. Е, Здебільшого, власник, коли отримують, він вже розуміє, і до припису він розумів, що він не має ніякого права на цю земельну ділянку і встановлювати цю огорожу він не мав права. І коли він отримує прапис, припис заздалегідь, він її вже сам починає демонтувати, тому що у нього немає дозвільної документації.
Прибрали огорожу, прибрали паркан. Що далі? Хто займатиметься відновленням благоустрою на тій території?
Після цього припис вручається балансоутримувачу територію, і він повинен привести її територію до належного санітарного стану. Якщо там була зелена зона, він її повинен поновити, якщо там була інша покриття, він її повинен привести до належного стану. Прибрати сміття, звільнити від ще інших якісь там конструкцій чи тощо.
Зрозуміло. Пане Михайле, дякуємо, що доєдналися до ефіру. Михайло Абрамов, перший заступник директора департаменту територіального контролю міста Києва, з нами був на зв'язку. Говорили про те, як зараз у столиці займаються демонтажем незаконних парканів та огорож.